Переможця Епіфанія, митрополит Київський всієї України, 30 січня 2023 року, місто Київ, за номером 446. Отець Митрат, я щиро вітаю і бажаю, щоб ще не одна нагорода осінювала ваші груденята, тому що вони заслужили перед Богом, перед церквою, перед нами священниками, як дороговказ для нас всіх, почерпаючи те все добре, що ви навчали, навчаєте, перш за все, не тільки словом, але й прикладом.
Спаси Господи, дякую.
Як мені сьогодні дівчата казали, беріть ту квітку, бо то чоловіче достоїнство. Я перепрошую, так мені казали ті, що продають квіти. Я кажу, як є і жіноче, але є і чоловіче. Отче Іване, щоб ви дійсно достойні були не тільки нагородів, орденів, але і квіток. Осінювали вас квіти <clears throat> живої сили і наснаги.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Ну, прошу, хто там ще? Прошу, хто ще буде?
Слава Ісусу Христу! Псалмопевець Давид говорить такі слова. Добре мені чути, коли мені кажуть, ходімо до храму Господнього. Тому що в храмі Господь, тому що в храмі благословіння, в храмі Господь нас приймає, вислуховує. І ще говорить Святе Писання, що святе місце пустим не буває. Якщо є храм, то є і служителі в ньому. І ось сьогоднішній день мені приємно разом з моєю їмостею, Олею, сім'єю бути тут, в храмі, в Ясинові, і ще приємніше вітати мого тата, отця Івана Митрата, із його ювілеєм священичого служіння, 40-ліття. І ще одна подія – це 39 років служіння тут, в храмі у Ясинові. І, безперечно, що ви були всі ці роки тим добрим трудівничим у цьому винограднику Божому, наставником, І в сьогоднішній день я вітаю і надалі бажаю Божих благословінь, здоров'я, щоб ви і служили, і трудились надалі в цьому храмі Божому, і Господь обдаровував довголіттям і дарував і надалі щасливі і довгі роки життя.
Спаси Господи.
Дорогі тато, я вітаю вас із 40-річчям вашого душпастирського служіння. Життя прожите нелегко. Були і труднощі, і випробування, але ви завжди були прикладом для нас християнського життя. Ми вдячні вам за вашу підтримку, за мудрі настанови й поради, за добро, яке ви щиро від душі для кожного з нас чинили. Тож в сьогоднішній день прийміть щирі, щирі слова подяки і побажання миру і спокою в вашому серці, миру і спокою в нашій державі. Бажаю рясних Божих благословінь. Нехай радість переповнює серце, а руки Господа нашого Ісуса Христа підтримують вас в подальшому житті.
Спаси Господи.
В знак любові і подяки прийміть ці квіти.
Спаси Господи.
Ти покликав?
Благословляйте, благословляйте.
Коло Макри хтось підійде.
Ні, бігають.
Слава Ісусу Христу!
Сюди йди.
Є три християнські чесноти: віра, надія і любов. Віра привела цей святий храм до святителя і чудотворця Миколая, правило віри і образ крові.
Стань тут того. Сюди стань. Діти знімай рівно тут.
І ваш настоятель, отець Іоанн, прийшовши сюди вже 39 років, як він вам служить. Він є і для нас прикладом, нас навчає священник, подає добрі поради.
Поради беруть і діти, теж священники його, сім'я їхня. А ще більше поради берете ви, дорогі парафіяни села і село. Любов, яка превишує до нас, священників, і до отця Івана, до його сім'ї, до вас, це є прикладом доброти і чесності. Ця любов, яка приносить до нас ту, як ми кажемо, доброту. І знаєте, є отець Іван з поселення, де я в 86-му році прийшов священником до Щуровича. І ми дуже спілкуємося. І коли отець Володимир запросив на 40-річчя висвячення, рукоположення отця Івана, я сказав обов'язково. Ото отець Іван, знаєте, кожна ранішня молитва, ми просимо Бога, але і ми і дякуємо Богу. Дякую, Боже, що рано встаю. Дякую, Боже, що світ пізнаю. Дякую, Боже, що можу ходити. Дякую, Боже, що можу робити. І вона закінчується: дякую, Боже, за ласку Твою. Дякую, Боже, в Тобі я живу. Такі слова, дорогі Христі, додають сили і наснаги. Я не справляв 40 років, але я, отець Іван, дорогі отці, 50 років свого священства. Це недовго, ще 9 років. Я вас запрошую, щоб ви не відмовили мені. Здоров'я, щастя на многі літа.
Спасибо, Господи.
Слава Ісусу Христу! Ми чули сьогодні це велике свято трьох святих, яке совпало із неділею Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Златоустого, де в Євангелії сказано про них: «Будьте світло для світу, що бачили ваші добрі діла і прославляли Бога». Всечесний Отче Іване, вам випала цей нелегкий час, цьому 40 років назад, де ви мріяли із дитинства стати священником. І в той час Здається, це було недосяжне, тому що згадати ті роки, не раз ми з вами спілкувались, і ви говорили ми, що всі ці тяжкі часи вже є в минулому. Але ніхто не думав і нагадав, що ще ви застали війну, що ще будете очевидцем цієї війни. Тож ви маєте в своєму земному житті, коли вас висвятили священника, цих добрих покровителів, цих великих святителів, яких ви наслідували їх. І роки пролетіли, як ця тінь, тому що, здається, недавно я прийшов на Бродівщину, це є вже 35 років. І перші мої відвідини, коли ми познайомились з вами, коли я прийшов до вас як до сусіда, коли ми познайомились і бачимо, як швидко прийшов цей час, то я завжди молю і прошу Бога за ваше здоров'я, за вашу порядність, людяність, цю відданість. Я вам безмежно вдячний, що всі події, які відбувались в нашому з вами земному житті, ви старались ніколи не відмовити, завжди брати участь, і я наслідував вашим цим добрим прикладом. Ви є цим добрим прикладом як в районі, і так само ж цим добрим прикладом, добрим священником в нашій єпархії і взагалі в нашій церкві. Тож нехай всемилостивий Господь за молитвами вашими і нашими, за молитвами ваших парафіян, що ви є для них цим добрим батьком духовним і взірцем, тому що колись не раз їхав, якщо не було отця Володимира, вступав до вас, але ви завжди трудились як не на парафії, то цьому святому храмі. В будь-який час, в любу погоду трудились на славу Божу і на славу людям. То нехай всемилостивий Господь, як отець Степан говорив, що ще в нього 9 років, а вас ще 10 років, щоб Господь благословив вас, щоб ви в доброму здоров'ю, свідомому розумі Служили Богові і людям, жили на радість своїм дітям, внукам і правнукам, так само ж і своїм парафіянам, який Господь послав, і тут вже ви в цьому Божому розсаднику працюєте вже 40 років.
Спасибо, Господи.
Дай Боже, щоб Господь продовжив ваше земне життя в мирі, в любові і в достатку на многая і благая літа.
Спаси Господи.
Слава Ісусу Христу! Отець Іван, приємно сьогодні бути на богослужінні. 40 років – це є значний час, який ви провели у цьому, як сказав отець Петро, винограднику Христовому. Багато ви трудитеся, багато ви робите для розвитку і для блага Церкви Христової. Багато чого довелося вам прожити за ці роки, були хвилини і приємні, були і, відповідно, і неприємні хвилини. Але серед усього цього я ніколи не пам'ятаю, щоб бачив вас неврівноваженим і роздратованим. Завжди ви зберігали душевний спокій, завжди ви перебували у добрі, по-доброму відноситеся до всіх оточуючих вас і, відповідно, тим самим подаєте приклад як вашим парафіянам, так і нам усім. І, чесно кажучи, хочеться на вас рівнятися, хочеться вас наслідувати багато у чому, тому що ви є дійсно цим добрим пастирем, цим провідником своєї громади і, відповідно, священником від Бога. Тож я сьогодні вас ще раз вітаю, бажаю вам в мирі, в здоров'ї, в злагоді пробути і прожити ще багато-багато років.
Спаси Господи.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш духовний батько, хотілося б сьогодні приєднатися до всіх побажань, які звучали. Для мене важливим буде повернутися в 90-ті роки, згадати ті бурхливі дні, коли йшли, зривали замки в церквах, брали прапори, гімни співали, ховали кожного покійного в вишитих сорочках, кричали «Слава Україні!», вже їх нема.
Відновлювали українську церкву, понабудовували церков по Бродівському районі, по дві на одному подвір'ї, але нічого доброго не зробили. Я завжди кажу, що в жодній церкві, де поминають чужоземного предстоятеля будь-якої країни, нічого доброго для України не чекає. В одному ми вже переконалися. Важливо сьогодні сказати ці слова і цей період, як кажуть, перейти туди, бо хто, як не ви, отець Іван, і всі священники, тут можна перечислити, але ви в свою чергу духовно пережили і переживали цей період утворення Церкви Христової і самі, напевно, задавали собі багато запитань, як правильно поступити. Я більше ніж переконаний, що відповідь ви шукали тут в храмі щирою своєю молитвою і просили у Бога, щоб Він вам відкрив мудрість Соломонову, щоб знати, як правильно зробити крок, кого обстати, за ким піти і за ким сказати слово. Я тішуся тим, що в Ясинові одна церква. Ви є одним серцем, одною сім'єю. А ще більше тішуся тим, що в тій церкві спілкуються щиро українською мовою. Кажуть, не на правду сьогодні, а кажуть, правдиво є. Сьогодні ми зібралися тут. Тому велика вам дяка за те, що ви зуміли, як проводир, прикладом свого життя, духовного вдосконалення, повести за собою паству і радіти сьогодні, святкуючи свій 40-річний ювілей священства в лоні єдиної помісної Христової Церкви, Православної Церкви України, яку визнали весь світ. Вітаю вас і нехай благословенна буде та мрія, що збулася для вас.
Спаси Господи. Спаси Господи.
А ще багато-багато мрій ваших нехай збувається на многі і благі літа.
Спаси Господи.
Так?
Добре.
М?
А ще потримати?
Можеш ще?
Потримаю. Ти Іван закінчить говорити, там завершиш, добре?
Добре.
Вельмошановний отче Іване, від імені церковного комітету, парафіян нашої церкви, хористів, щиросердечно вітаємо вас із 40-річчям священничого служіння. Як же починалося це ваше служіння? 13 лютого 1983 року ви були висвячені єпископом Дмитрівським Олександром в Покровському храмі міста Загорськ. В 84-му році ви прийняли парафію села Ясінова, і з цього часу почалася ваша трудова діяльність на священичій ниві в нашому селі. Розвал Радянського Союзу на початку 90-х років призвів до того, що наша церква стала нібито на роздоріжжі. Назрівало міжконфесійне протистояння. І тоді ви прийняли єдине правильне рішення приєднатися до створеного в 92-му році Київського патріархату на чолі з патріархом Філаретом. Багато нарікань та принижень під час цього протистояння ви одержали, але не злобою ви відповідали на це приниження, а як подобає християниною, терпеливістю, смиренністю і благословенням на кривдників. Як показує хронологія цих подій, це був єдино правильне рішення, яке пізніше призвело до утворення ПЦУ на чолі з митрополитом Київським всієї України Єпіфанієм, канонічність якої було підтверджено томосом, виданим Вселенським патріархом Варфоломієм. Завдяки вашій рекомендації на шлях священства стали і два ваші сини та ще декілька наших односельчан. Поряд із духовною роботою ви взяли на свої плечі роботу по реконструкції і розбудові споруд нашої церкви. Так із костьолу, збудованому в 818 році коштом добровільних пожертв парафіян, з'явилася прикупольна будівля з прибудовою притвору та ризниці. Завдяки вашим старанням була збудована капличка на новім цвинтарі, а також капличка біля джерела для освячення йорданської води. Неможливо перелічити кількість тих добрих починань, які ви провели на нашій парафії. Отче Іоанне, ми, парафіяни, низько схиляємо свої голови перед вашим трудолюбством, терпеливістю, смиренням і людяністю. Дякую вам за ваші молитви за нас грішних, за український народ, за воїнство, яке боронить нашу незалежність. Нехай же всемилостивний Господь обдаровує вас і вашу родину своїми щедротами, здоров'ям, додає вам віку, а також мир і спокій, достаток і добро нехай панує в ваших оселях. Нехай же Матір Божа своїм божественним омофором покриває вас і вашу родину і захищає від усяких негараздів цього життя. Многая літ вам, отче Іоанне. Благоденственне, мирне і тихе життя Митрофорному протоієрею отцю Іоанну день 40-річчя його священичого служіння, подай, Господи, многая і благая літа.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня подія ще раз стверджує те, що є найцінніше в життю, тобто віра. І та віра повинна нас кожного привести до вічності у Бозі небі. На жаль, дуже нас впав той якраз вказівник нашому земному життю. Але не хочеться вірити, хочеться любити ту святу Христову Церкву, апостольську, яка є для нас усіх добрим керівником, наставником нашого життя. Тому я сьогодні бажаю вам, всечесні отці, тих добрих слів на користь того, що для вас є потрібним. Тому що 40 років священства то є достоїнство праці, віри і любові до Святої Христової Церкви. Тому бажаю вам, іменинникам сьогоднішнім, бажаю вам, всьому братству і сестричеству, хористам, всім тим, хто воістину добре склав слова цю знаменну дату. Благоденственне, мирне і тихе життя подай, Господи, іменинникам нашим сьогоднішнього дня святу, Богом бережені українській владі нашій, воїнству і Сотвори всім нам многі і благі літа.